Смачно. Хоп, дежавю. Бур'янами віддає. Заверніть три пакети. Їсти треба менше.
Навіть радикуліт вам вилікує.
О!
А воно ж ні не видно нічого. Чого ми сюди прийшли?
Усім привіт! З вами Слава і Діана. Це Невідомі Карпати.
І ми в Косові. Саме тут народився легендарний косівський розпис, який внесений до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Звідси ми їдемо на Буковецький перевал, і саме звідти ми почнемо нашу пішохідну мандрівку до завершальної точки Писаного каменю.
Що там повинно бути? Камінь, він стоїть, він якось розписаний, ким він розписаний, я не орієнтуюся.
В Косові є ринок легендарний. Ми сьогодні обов'язково туди підемо, щоб закупити собі, мені здається, мільйон сувенірів і з'їсти дуже багато домашнього сиру і додому багато чого привезти.
І ось ми прийшли на ринок. Ринок як ринок.
Немає нічого такого, за що би оку зачепитися. Звичайний продуктовий ринок з банками, з овочами, фруктами. Чого ми сюди прийшли? Що би я тут такого мала би побачити?
Проходжу я всі ці ряди з овочами та звичними речами, і я бачу, що це незвичайний ринок насправді.
Дивлюся, гриби сушені, чай. Так, о, це вже видно. Ринок карпатський, ринок такий справжній гуцульський, вже можна щось собі круте додому купити. Щось гриби дуже дорогі, піду чай подивлюсь краще. Мені було шкода 200 гривень віддавати за ті сушені гриби, а поруч був чай по 40. Ну, би краще собі чай візьму по 40 гривень. Оцей скільки коштує цей смач?
150, 140, 130, 110, 75.
Бур'янами віддає. Іду і відчуваю аромат, аромат сиру, аромат бринцю, і розумію, що все, мій зірковий час настав, я йду до тих прилавків. Дивлюся, а очі розбігаються на будь-який смак. І гуцульська моцарела, і сир з якоюсь зеленню, і сир копчений, і сир варений. Смачно і не дуже солений.
Коники в'язані, кручені, які тільки не хочеш. Сказали ту ціну, і я вже не торгуюся.
Йду далі, бачу одяг український, класний, якась така жилеточка, міряю ту сорочечку, дивлюсь, ну насправді гарно, мені було в ній зручно. Правда, я не розумію, з чим я би її поєднувала в повсякденному житті.
Ви, наприклад, хочете піти до церкви на Покрову, вже холодно у вишивці йти.
Угу.
Тут собі одягаєте цю безрукавочку, а тут вже маєте вишиванку чи плаття.
А скільки це коштує?
Таке коштує 3800. Це називається чільце, від слова чоло.
Але загалом і колоритом мені було круто спробувати на собі ось це вбрання. Бачимо, висить кожух такий величезний, всередині, я не знаю, ніби пів ведмедя туди поставили.
Підходить пан гуцул, каже: міряй.
Знаєш, як та мама прийшла на якийсь ринок, каже: синочок,
Може,
О, на лижах можете їхати.
синочок, поміряй курточку, буде тепло тобі на зиму,
на лижах?
Ну а я вже буде тепло, пане.
поміряй.
Дядько підтвердив, гуцул з мене хоч куди.
Вони нам сказали, що або ви, якщо ви це поміряли, то це треба купувати. І ми вирішили, що грошей у нас немає, того ми дуже так делікатно взяли і пішли звідти.
Поряд лавочка з поясами. Для моїх штанців воно явно не підходить. Це замалий.
Їсти треба менше.
Це, як виявляється, пояс для того, щоб підтримувати хребет, спину. Є пояс собачої шерсті.
Я насправді ось чула, ну, що є ось цей косівський розпис, що тут має бути кераміка, то я цього чекала. Мене тут подруга попросила сувеніри їй привезти, місцевий колоритний. От сиджу, вибираю, не знаю, плиточку чи тарілочку. Вона мені дуже сподобається, то думаю, що і подруга моя буде задоволеною. Ось ми купили сувеніри і смачний домашній сир.
І зараз ми будемо вирушати на наступну локацію – Буковецький перевал.
З Косівського ринку ми їдемо на Буковецький перевал, а звідти вже пішки будемо йти до Писаного каміння, того що дорога далі непрохідна і дістатися до тої місцини можна лише пішки.
Буковецький перевал, місце, з якого ми розпочинаємо маршрут, він фактично розмежовує два райони – Косівський і Верховинський. Це два райони, які знаходяться в Івано-Франківській області. Найвища точка цього перевалу – це 835 метрів. І саме звідси понад 400 метрів ми маємо набирати висоту до Писаного каменю.
Під'їжджаємо ми максимально близько до місця нашої висадки, зупиняємо автомобіль, мотор заглушили, все, вийшли. Дивлюся на стежину, звичайнісінька стежина.
Немає жодного підйому, жодного схилу, тобто максимально легко і вільно йти.
Я розумію, що мені нудно, де та важка дорога, де ці круті підйоми.
Наш шлях буде пролягати поміж полонин, подекуди лісом, але все ж таки це не є непролазні хащі, і тому будь-який турист, який не має якоїсь там спеціальної фізичної підготовки, може подолати цей маршрут.
Я вже звик до чогось важкого, вже чекаю на те випробування. Я був готовий до цього. Нема.
Знаєш, Слава, їхати машиною – це, звичайно, чудово, але у невідомих Карпатах хочеться показати й ті місцини, коли дістатися можна лише пішки.
Так, Діана, справді, попереду важка дорога, і я сподіваюся, що вона того варта.
Звідси відкриваються прекрасні краєвиди, де ви зможете споглядати сусідні полонини, поодинокі хатки гуцулів, ну і череди, які пасуться то там, то там, яких ще не забрали з горів на цей час.
Я йду і відчуваю навантаження на коліна, того що ось не можна, я розумію, що я не можу ось так пройти, треба максимально сильно схилитися, та палиця мені не допомагає, я боюся якось, щоб нога не полетіла вниз, і я ось так клубочком не полетіла, але в принципі ок. Потім, коли я побачила, що там знову починаються такі вже справжні гірські дороги, там була глина, вона була дуже мокрою, нога справді скользила, ще ті каменюки. От тут мені було важко йти.
Після цього ми зайшли в ліс. От тут ліс мені сподобався. Заліз в ці хащі, такий йдеш, і тиша, тиша, всі ці дерева, воно поглинає весь той шум. А ти ногою вступаєш, а там мох. І він такий приємний. Ну, ти один крок, другий крок, і ти розумієш, ніби ти на матраці ходиш.
В дорозі ми провели багато часу, тому пора підкріпитися, поїсти. Сир, до речі, який ми також на Косівському ринку купили.
Отже, прийшли ми до писаного каменю. Ну, скеля скелею насправді. Поки що не розумію, чому саме писаний камень.
Хоп, дежавю, притяте каміння.
Писаний камінь – це геологічна пам'ятка природи місцевого значення. Протяжність його десь 80 метрів, максимальна висота 20 метрів. Розташований він між селами Буковець і Верхній Ясенів. Можна здійснювати сходження з обох сторін.
Підходимо ближче, розумію, що до нього треба взбиратися. О, оце мені подобається.
Ми піднімаємося тими скелями, я уявляю, яка я крута альпіністка, тому що я лізу на ці камені, всі мене фотографують, така я крута.
Ну що, друзі, ми піднялися на найвищу точку писаного каменю. І те, що ми бачимо перед собою, це ось цих 9 виїмок чаш, які видовбані, вирізблені в камені. Це, звичайно, може свідчити про те, що там було от язичницьке капище.
Нам потім розказали, що якщо там станеться так, що не буде води, це означає, що станеться щось погане. Була вода всюди, я навіть руки там помила.
Писаний камінь – це містичне місце. Це місце потужної енергетики. Недарма говорять, що тут люблять знаходитися карпатські мольфари, які навколо всіх об'єктів в Карпатах є безліч легенд. Одна з них говорить і про писаний камінь, що в давнину ці краї населяли такі величезні племена велетнів карпів. Це були велети, могутні, здоровенні. Відповідно, вони заховали на цій горі свої скарби і принесли камені, якими їх накрили, щоб увіковічнити пам'ять про своє перебування на цій території.
Вся ця скеля, вона буквально розписана людьми.
Нам сказали, що там мають бути петрогліфи.
І найдавніший з них, за деякими дослідженнями, датується часами Київської Русі.
Приглядаюся, де ці ієрогліфи якісь, де цей розпис якийсь цікавий.
І ми так стали їх шукати, я їх ніде не побачила. Я побачила ж надписи Світлана, Лена, Таня, Максим і Міша.
Можливо, нам не пощастило, можливо, саме ти піднімешся і тобі це вдасться зробити.
Пробили ми трішки на тому камені, фотографії, відео не знімали. Вже треба звідти спускатися.
Молодець.
Є! Подивилася так, якщо я не перестрибну, то я впаду вниз і впаду не дуже сильно так глибоко, але впаду добряче. Ви уверені, що мої ноги дістануть? Такими стрибочками я собі спустилася з цього каміння.
Діана, ти молодець.
Є!
Ти молодець, реально.
Це місцина особисто для мене на один раз.
Є свої плюси, це краєвид однозначно, і є свої мінуси. Якщо ти очікував від писаного каменю дійсно стародавні якісь написи, то цього тут дуже важко знайти.
Тик-тик-тик-тик-тик, і там в тих каміннях зупиняюсь. І тик-тик-тик-тик.
Можливо, візуально об'єкт заслуговує там на трієчку з 5, але все ж таки, якщо брати ось цю енергетику, якщо брати історію і брати ось це підґрунтя, яке тут панує, я думаю, варто сюди піднятися, відчути себе мольфаром, набратися енергетики і з чистою душою повертатися уже додому.
І знову ми на вершині, аби показати місця, куди не так просто дістатися.
І якщо ви все ж таки наважитесь сюди піднятися, повірте, на вас чекають неймовірні, дивовижні краєвиди.
І ми не ставимо крапку, адже попереду ціла торба пригод. Відкриваємо Карпати разом. Побачимось!